Чоловік увечері збирається у гаражі до друзів. Дружина сердито. Знову нажрешся, як свиня, і посеред ночі рачки додому приповзеш. Чоловік іде, дружина лягає спати. Тут посеред ночі лунає глухий стукіт у двері. Вона відкриває, на порозі рачки стоїть п'яний у мотлох чоловік і бурмоче. Ну що, відьма, накаркала? Їдуть у купе поїзда дівчина та чоловік. У дівчини спідничка коротенька-коротенька. Чоловік сидить навпроти, дивиться і каже: Дівчино, прикрийте, будь ласка, коліна, і вам тепліше буде, і я тремтіти перестану. Перед тим, як лягти в ліжко, дружина каже чоловікові: Коханий, ти знаєш, що тобі сьогодні вночі нічого не світить? Чоловік: Не хвилюйся, якщо я щось захочу, то я це й у темряві знайду. В одного чоловіка зникла дружина. Два дні не приходила додому ночувати. На третій день з'являється. Чоловік до неї: Люба, що трапилося? Я тут мало не збожеволів. Уже усі морги обдзвонив, поліцію на ноги підняв, діти он сидять плачуть. Ой, любий, ти уявляєш, мене в парку три амбали схопили, затягли в машину і привезли в якийсь будинок, де цілий тиждень користувалися мною, як хотіли і куди хотіли, у всіх можливих і неможливих позах. Зачекай, зачекай, який тиждень? Тебе ж два дні вдома не було. Так, але завтра вони сказали, щоб я знову приходила.